Китай дуже важко пройшов коронакризу, обмеження були надзвичайно жорсткі і часто незрозумілі для всього світу. Це вдарило по економіці. Далі, після коронакризи, проблеми нікуди не ділися. Флагман китайської економіки, який довгий час роздували, будували міста-привиди, теж почав буксувати. Мова про будівельний ринок. І от після цього компартія вирішила, що ставка буде поставлена на автомобілі, особливо на електрокари. Але і тут на сьогодні не все так просто. Будемо говорити про проблеми в китайській економіці, а саме про внутрішній ринок автомобілів. З вами Валентин. Чума економічної кризи почала косити і цю надію комуністичної партії. Нефрит стержень Сі, звісно, невдоволений і задається питанням, що ж робити. В останні роки китайський автопром справді просто розквів і, по суті, був бум виробництва, особливо електрокарів. І, звісно, комуністична партія не гналася за екологічною повісткою. Їй треба було точка росту. Можна принаймні згадати, скільки вугілля на те спалює китайська економіка, і тут зрозуміло, що екологія – це не те. Але якщо говорити про товар, який продавати безпосередньо в західні країни, то тут справді ставка ставилась на екологію. Справа в тому, що тренд на екологічність в США і в Європі справді був зрозумілим для комуністичних китайців, і вони вирішили давати відповідний недорогий продукт – електричні автомобілі. Тобто Китай, по суті, став субсидіювати виробництво електрокарів для того, щоб вийти на ринки США і ЄС, ну і, звісно, трошки зменшити свою залежність від нафти. Ця країна нафтозалежна, імпортна. Давайте будемо чесними, ніхто не зможе перемогти західних мастодонтів ринку автомобілів, класичного ринку. Ну і їх, звісно, азійських колег з демократичних країн. Вони мають величезний досвід та ресурси на цьому ринку і спокійно можуть задемпінгувати, розчавити будь-який китайський автоконцерн на ринку цивілізованих країн. Саме тому, якщо не брати електрокари, то звичайний китайський автопром був на ринках, особливо тих, де західні країни не були сильно представлені, або ж де була невелика купівельна спроможність, аби купляти дешеві китайські аналоги. Наприклад, багато зараз китайських автомобілів в Москві, на Кубі, в Ірані. Проте ось щодо ринку електромобілів, тут ситуація дещо інша. Насправді Захід теж тільки заходить в цей ринок, це, по суті, нове для світу, і у Китаю тут є можливості боротися на рівних. Але тут є проблема, наприклад, це літій, кобальт та мідь. До речі, для когось це проблема, а для когось можливість інвестувати. Чи знали ви, що на ринку, окрім акцій чи облігацій, можна вкладатися і торгувати металами, точніше, ф'ючерсами на них? Якщо у найближчий час у світі очікується зростання попиту на мідь через бум електроніки, то і ф'ючерси на неї також зростають.
Те саме стосується нафти і інших вживаних у економіці ресурсах. Проте для інвестора-новачка цікавим саме буде ринок дорогоцінних металів. Власне, для цього ми і розробили дуже якісний, компактний, недовгий і доступний курс з інвестицій в цінні метали. Долучайтесь до школи останнього капіталіста, посилання буде в описі до цього відео. І бажаємо вам створити власні капітали і бути хоч трошечки стійкішими в цьому складному світі. Будемо раді вас бачити. Виробництво електромобілів потребує дуже багато міді, літію та кобальту. Літій використовується у акумуляторах, а мідь у численній проводці та обмотці електродвигунів, а кобальт допомагає цим акумуляторам не вибухати. І у ЄС, і у США є великі проблеми з цими металами. І хоч з літієм, який є і в КНР, і в Південній Америці, і у США, все не так плачевно, але ось з кобальтом біда. Всі інші поклади цієї платини нового століття розташовані переважно у Китайській Народній Республіці. Щодо міді, тут ситуація краща. У Чилі дуже багато цього металу, тож з кабелями та електродвигунами проблем не буде. Таким чином, для КНР, яка має вплив і на Болівію, літій є доступним матеріалом. Та і виробництво в КНР чи Болівії літію є доволі дешевим і значно відрізняється від тої ж самої Німеччини, де, звісно, роблять поправки на законність, екологію і таке інше. Справа в тому, що видобуток літію дуже шкідливий для екології і для здоров'я людини процес. З цього виходить, що для КНР електромобілі є перспективною точкою зростання. Адже досвід є, доволі дешева робоча сила є, екологічних стандартів високих немає, стандартів життя і здоров'я людей високих немає. Ну, звісно, база для промислового виробництва теж доволі потужна. Додамо сюди ще 28 мільярдів доларів державних дотацій, починаючи з 2009 року, і отримуємо купу виробників електромобілів. Від відносно відомих як BYD, Geely та всіляких Сі Хай Дулі Тайвань ЛТД, Сі Цзіньпін любить незалежний Тайвань ЛТД. Завдяки державним дотаціям і іншим факторам, які були названі, ці виробники змогли досить серйозно зайти на ринки західних країн. Проте існувати китайському економічному диву судилося недовго. Попри те, що офіційна пропаганда Китайської Народної Республіки про те, що курка Америка скоро кінець, великі борги, удар, все ж таки хворою лишається саме китайська економіка. Велика роль державного сектору, величезні диспропорції на користь будівництва міст заради міст, велика закредитованість всіх цих дивозалізниць призвели не лише до колапсу будівельного сектору. У китайській економіці знайшлася ще одна хвороба, яка в принципі впливає на продаж самих електромобілів і автомобілів і загалом товарів в цілому. Це низькі витрати домогосподарств. Саме витрати домогосподарств є рушієм будь-якої економіки, оскільки вони часто купують різні товари, продукти, техніку, послуги тощо. У КНР ці витрати на мінімумі, що є наслідком оцієї екстенсивної політики будівництва міст заради міст та придушення свободи громадян. В таких умовах доволі невеликих витрат домогосподарств не дивно, що китайським виробникам стало все важче після того, як західні країни почали вводити тарифи і мита.
А також не варто дивуватися і падінню продажів самих товарів. У червні третій місяць поспіль продажі всіх автомобілів КНР скорочувалися. Порівняно з червнем минулого року вони були на 7% меншими, що є доволі відчутним просіданням. Зменшити негативний ефект від цього падіння дозволило збільшення експорту дизельних авто, насамперед у Московію, де автовиробництво практично зупинилося після виходу західних концернів. Але і там є проблеми, ми в нещодавному відео про це говорили. Китай через загрозу вторинних санкцій від США почав зменшувати економічну фінансову активність Московії. Проте на днях до китайських виробників електромобілів завітав ще один чорний лебідь – санкції ЄС. 4 липня Єврокомісія запровадила величезне мито із ставкою 38% на китайські електроавтомобілі. На думку ЄС, рішення доволі справедливе і логічне, і це правда, адже китайські виробники, по суті, будучи на дотаціях, мали неринкову перевагу перед іншими виробниками, зокрема виробниками Європейського Союзу. Ще раніше у США Джо Байден запровадив 100% мито на китайські електроавтомобілі, що по суті закрило американський ринок для китайських виробників. Таким чином, КНР втрачає ринки, дуже платоспроможні, де вона мала переваги. Низькі споживчі витрати вкупі з кризою в будівельній галузі – це фактори, які, мов сніжний ком, тільки набирають свою силу і б'ють по економіці Китаю. Врятувати ситуацію могла, звісно, Московія, де можна було втюхати велику кількість автомобілів. Звісно, не так, як на Заході, економіка Московії не така велика, але разом з тим можна було хоч щось продавати. Але тут схиблена курка Америка робити удар, як ми сказали, по суті, загрозою вторинних санкцій. В останні місяці через загрозу вторинних санкцій США проти китайських банків та інших підприємств все більше китайських контрагентів або обмежують, або повністю припиняють свої відносини з московськими підсанкційними фірмами. Звісно, китайці будуть далі старатися наживатися на своїй, по суті, вже колонії, створюючи купу дрібних банків, яких буде не жалко, якщо їх там санкціонують, але це все здорожчання і процес ускладнення. Проте ця шпарина з часом може бути ліквідована, ну і, звісно, як було сказано, збільшує вартість транзакцій. Скоріше за все, Китаю прийдеться далі дотувати своїх автовиробників і якось вриватися в ринки розвинених країн, але сильно там не розженешся. Щодо України, то тут, не дивлячись на те, що мит немає, та все ж таки домогосподарства зараз тримають свої гроші до кращих часів, і великих продажів тут не буде. Китай намагається залізти в Європу через, наприклад, Угорщину або через інші країни, але це теж так чи інакше буде зупинятися. КНР, в свою чергу, теж хоче запровадити мита і бар'єри на американські, європейські авто, зокрема на німецькі. Туди йшли автомобілі з такою великою доданою вартістю і ціною. Тож, ймовірно, що якщо вони не підуть в Китай, то вони підуть зі знижкою по світу. Так що приготуйтеся, в першу чергу донатити на силу оборони, звісно ж. Китайські автовиробники теж реагують на санкції ЄС та США, тож переносять своє виробництво в інші країни. Вже згаданий BYD у найближчий час відкриє завод у Таїланді, а також планує відкрити завод в Угорщині та Туреччині. Якщо з останньою країною все зрозуміло, то ось Угорщина вкотре показує, що вона країна ізгой ЄС. Та сама заноза, яку складно витягти, але яка приносить так багато болю. До речі, щодо України, у нас непогані поклади літію, і з часом можемо зайняти непогане місце на цьому ринку. Але, звісно, давайте без ресурсного прокляття.
Продаємо ресурси, вкладаємо в людей і економіку, піднімаємо індекс людського життя, звісно, створюємо фірми, які мають ще більше додану вартість. А для цього треба краще вриватися в світові ринки і не створювати незрозумілих бар'єрів. До зустрічі, дорогі друзі! Дякуємо за увагу!